З вами сьогодні я, Aporors, і сьогодні ми виживаємо в режимі дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Гра називається Roblox. І нам повезло, бо то, що в нас тут заспавнився угольок. Угольок нам надо ось сюди. Оп, майже все тепер. Хоча карти нема. Ну і зроблять вони карту твою. Там у нас сундучок, треба було б залутати. Опс. Уху-ху-ху. Крон, е, кроличья ножка. Це нормально, нормально, кроличья ножка. Вентиль. Металл. Уху-ху. Везучі палатки, везучі. В сімнадцять нуль нуль була обновка вчора. І нам видавали безплатні алмази, все таке безплатно. І ще нам бензопіли безплатні видавали. Все таке безплатне нам видавали. Круто було, короче. І, ну, жаби добавились. Фіолетові, зелені і сині. Саме найкраще це фіолетове. Хоча чого вона найкраща? Вона ж б'є людей. Та є жаба. То ви колись бачили, щоб жаба била людей? Я ще такого не бачив. Оп, це нам надо. Я це нам надо. Так, так, рибачити ми не будемо. Тут же хтось. Е, понятно. Понятно, тут що? Ну, ми іграють чи що? Рівайнути я тебе не зможу. Це в нього була кролича лапка. Заберемо ми тую кроличу лапку. І тепер в мене є дві кроличі лапки. Одною я з кимось поділюсь, бо тому що я ж сьогодні не буду йти в зиму, а буду давати тому торговцеві лапку. Так. На лапку, лапку, на. От. Дав я йому лапку. І щось він не хоче брати тую лапку. Чого? Я не знаю чого. А карту ще не скрафтили? Скрафтили. А... Чого? А в кого вона в інвентарі? Та карта, в кого вона? Во, а, а нашу карту не той стороною поставили. Непонятно, конечно, непонятно. Кроватку зробили. Що нам треба компас, бо того, що без компаса так не можна. Опс, компас хай буде у нас тут. Я б хотів, конечно, щоб це тут, а це тут. Ай, вже фіг з ним. О, а можна? Давай так. Ти мені топорик, а я тобі кролячу лапку. На.
На лавку. Ти, е... Тут з ним грається, з тим оленем. Сундучком залутати. Тут той сундучок. Де він? Чи я його не бачу, того сундучка? О! А, це тут рельси. Рельси тут в нас. І простий сундучок. Жалко, що не золотий. Хоча як тут може випасти золотий сундучок? Я ж недалеко відійшов. Може, де далеко я би відійшов, там би був би той золотий сундучок. А заб'ємо на той сундучок. Біжимо, біжимо, біжимо. Сразу три кролика. Фуф-фуф. Тут там у нас росточек. Бери, кроличья лапка. Не надо тобі кроличью лапку. Не хоч, як хоч. Я тебе не заставляв. Так де той торговець меха? Во. На лапку. І що ти мені за це дасиш? Ось це мені надо. А, ні, мені не це надо. Оп. Во, мене. Мішочок в мене. Там є сундучок, там є фонарик. Ідемо начало сундучка золота, а потім фонарик. Так, сундучок. У нас тут сундучок. Мені б ще б шкуру вовка. Ай. Так, получай. Дасиш шкуру, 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 шкуру. Будь послушним. Казав послуш. Ну чого він мені не дав шкуру? А ти дасиш? Так, б'єм, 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 б'єм. Б'єм. Стоп. Він чуть мене не вбив. Мене чуть-чуть осталось Х П. Конечно, ще осталось. Я просто на один удар. Так лучше не лізти до вовків на один удар. Оп, і в нас тут випадає і хороший мішок. Ну нащо він мені? Я його забрати не можу. Ну, що зробимо з тим сундучком? Дамо. В кого нема такого мішочка хорошого, я покладу на базу. Так, у мене є двадцять вісім алмазиків. Купляти я щось не буду. Нічого. Оп, на. Так, я йому дав то є, а мені тепер треба ось це. Ось це мені треба. Оп, що? Чого вони не беруть хороший мішок? Я ж їм дав.
Странні, звісно, вони якісь. Я ж їм дав хороший мішок, а вони не хочуть брати. <laughs> Як так? Я не розумію, як так? Що, когось вже вбили чи що? Ні, ще нікого не вбили. Оп, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, нам осталось ще чуть-чуть. Ще просто нам чуть-чуть осталось. Боже. Так. На... У нас же малого спасли? Чего? Так, нам надо залутати там той сундучок. Ніч ж не приближайся. Біжим! Просто біжим, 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 бі-бі-бі-бі біжим. Так. Опа, малой. У нас тут ще поки що нема малого, але відкриємо сундучок. Оп. І в нас випадає що? Що в нас випадає? А ніхто не знає, а в нас випала каністра. Що? Біжим. Просто біжим, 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 біжим. Просто-напросто біжим. Опц. За мною хтось гониться? Ні. Подумав, що за мною якийсь вовк чи олень гониться. За мною ніхто не гониться. Опа. У нас тут вже першу защиту построили. Хотя так себе, конечно, тая защита. Ну, у-ху-ху. Четвертий левел. Там же, наверное, спавняться ті золоті сундучки. Буду проверять. Буду йти і проверять, чи там спавняться золоті сундучки, чи там не спавняться. А в нас немає їжі. Oh no. Бобріта, бандита. У мене є револьверчик. Хороший такий револьверчик, хороший. Може, порибачити мені? Взяти там удочку і порибачити? От по ночам я буду хотіти рибачити. Нас тут ще два. Хоча фіг з тим рибаченням. Нічого мені те рибачення не дасть, хоча рибу дасть, але ви маєте мені написати, чи мені знімати ролик про те, щоб е, знімати рибалку, чи не знімати. Там, де я прокачую твою удочку до максимального левелу. У, вже день. Тепер будемо йти іслідувати все. І будемо йти на охоту таких сундучків золотих. Вдруг буде в мене золотий сундучок. А такий малий е, кракен кіт, він де знаходиться? Опа, болото любви. Сьоп.
Болото лю- О, медик. Тут у нас больничка. Що у нас тут в больничці є? Нічого такого. Тортик у нас є. Тортик ми заберемо. Жаби. Опа, бандажик. Все, більш. А, ні. А, бандажик я ще не взяв. Я ось так візьму. Ой, вовчара. Вовчара. Блін, як? Чай, а не, хотя бежим. Назад бежим. Лягушка. А, лягушки спавняться біля болота. Ай, що лягушка мене надамажила. Забираємо. Забрали. Ні, фу, вже за мною не гонить вовк. Оп, лягушку ми перестрибнули. Що, будемо його? А де він вообще? А він вообще там. Боже. І ще скажіть, що я зараз його ще не спасу. Я все, вже біжу по тебе. Чекай, я те по тебе біжу. Як? Як я його вб'ю? Ну, відіб'юсь я якось. Якось буду відбиватись. Хоп, получай. Чекай. Ну. Хоп, хоп. І. Оп. Фух. Я... Стоп, я на один удар. Я на один удар. Лучше б я б себе б закілів, але що поделать? Друга надо спасати. Я тебя спас. Сейф. Да, сейф. Спас я тебе. Все, біжим тепер. Біжим від всіх. Е. Стоп, я що там викинув щось? А, в мене ж бандаж пропав. Точно. Я подумав, що я щось викинув. Хоча я бандаж, ну, дав йому, щоб він воскресився. Як так без воскресіння ж? Не можна же ж так. Спас я друга. Оп, у нас тут така карта. Ну, везде все-таки. О, хавать. Жрать. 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 Кролик, жрать. Опа. У нас тут сейчас будем жрать. Жрать. Так. Вже туман чи що це? Ні, це вже ніч. Пс, м, Їжу дай. Зараз я йому напишу. Стоп. Е, Та дай я тобі напишу. Ай, не напишу я вже йому.
Так, сам треба буде мені добувати їжу. Опс, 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 опс. Морковку похаваємо. Хочеш? Хочеш морковку? Не хоче. Ну не хоче, як хоч морковку. Я сам за тебе з'їм. Вже опять когось вбили нас тут. На. Опа, убили. Забрали. Забрали ми тої і біжимо до нашого любимого костра. А ми скільки виживаємо? Ми вдвоєм. Я тебе ревайвнув. Я тебе ревайвнув. Опц. А, в мене ще ж є їжа. Точно. Точняк. Опц. О, а ні, це. А, вас теж біжить. Як воно так повзає, непонятно як. І чого я це не викидаю все? Це на тобі буде. Так. Ось це сюди. Опц. Нас таке все нормально. Так ми вижили нормально. Дві кроватки. Уху-хатки. Ключик. Хе-хе. Ключик. Як його можна отримати? Та відчепись вже від мене. Мені треба ключика отримати. Біжим! От е, не знаю, я ж не буду, але щось, щось мені хочеться того ключика отримати. Оп. Опа, шльопа. Так, у нас тут що? Удочку. Удочку нам надо. Боже, як фу, все. Так, будемо рибачити чи що? Ну давай порибачимо. Тільки тут ми не будемо рибачити же ж. Опа. Де ми будемо рибачити? Де той був ключик? Десь тут був ключик, але вже. А вот той ключик. Оп, закидуємо на, ну, на ключика, я сказав. Оп, на ключик. І що ми зараз виловимо? Ключик? Да? Опа, рибачимо. Опц, опц. Ключик. Дивися, що в мене є. Ма... От дивись, чекай, ну, зараз. Я хочу мамам сказати, дивись. Держи это. Охраняй до своєї, твоєї старості. Опц. Буде він це все. Той ключик він буде охраняти. Оп. Ну, от я хочу сказати неожиданную новость. Знаєте, яку новость? Це чого в нас Е, так, а ні. Чого? Е, такі червоні сундучки спавняться дуже сильно, придуже, придуже, придуже далеко. От дивись, в мене є frog key. Це я що таке зробив? А, звичайно, я зробив скрін, але в мене скрін не получився. Як я це зробив, сам не знаю. Ти куди? Я за тобою. Я тебе буду преследовать. Ух, царь. Ух, ух. Шаба. Стоп. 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 Та відчепись вже. Відчепись від мене. На. Опс. Патронів мало. Получай. Стоп. Що буде, якщо так попробувати виловити? Ви тут. Я просто хочу виловити. Опц. Ні, не виловив я. Але, в принципі, потім я можу це видалити. Ніч приближається. Ми сховаємось біля костра. О, зайчик прибіг. Паздар малыш любить зайчика. Я тебе не буду убивати. Так, у нас тут залагало. Скіпаємо. Що в нас? Грустная музыка буде чи ні? Хотя, вот зайчик, я тебя не буду убивать. Вот честно. Не смей трогать мого зайчика. Культист. А, на нас культисты нападают. Пофіг. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. У мене їжі, звісно, мало. Ей, зайчика ми ж не будемо вбивати. Та що ти прив'язався до тих культистів? Чуть тебе не вбили. Ай. Опа, опа, шльопа. Амулетик кидаємо сюди. Сюди. Так, що в нас тут? Металолому кучу. Що ми зробимо з тим металолому? Надо нам дерево. Щоб було дерево, треба зробити, щоб було дерево. Ем, от дивись, малой. От дивись, скажу. Хочу тобі щось сказати. Це можна якось викинути? Е, це не можна викинути ніяк. Це ніяк не можна викинути. І малому дати.
Так, йому я можу це дати? М-м. Так. Ну, що будемо робити? Порубаємо? Чесно, порубаємо? Конечно, порубаємо. Ми будемо рубати дерево. Щоб нас був. О, блін, вже дощ почався. Дебільний дощ. Опц, опц, опц і опц. Нас чотирнадцять днів. Oh, yes! Опц, опц, опц. Все, я закинув в тому кострові. Хоча мав сюди закинути. Ай, вже фіг з ним. Ну і на такой забавной ноті, в принципі, можна закінчувати цей відеоролик. Якщо ви хочете, щоб я зняв там, де я тільки, просто тільки рибачу, то е, пишіть коментарі. Відео получилось прекрасно. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це точно. Оце реально. Надо писати коментарі. Надо продвігати мене. Стоп. Я зараз помру з голоду на такой грустной ноті. В принципі, можна закінчувати цей відеоролик. Ролик получився на славу. Е, всім до побачення і всім bye-bye!